Формула достатку раз і назавжди. Все в цьому світі є в достатку. Будь-яка релігія, будь-яка духовна практика каже це правило. Все в цьому світі знаходиться в достатку. І зразу питання, а якщо в мене кредити? Так от, достаток чого? Тобто це багато чого? Багато грошей на банківському рахунку або багато кредитів, да? Достаток негативу, не достаток проблем, достаток якихось, не знаю, сварок, ще чогось. Тобто у нас є маятник, або в нас достаток. Навіть, мені здається, українське слово важко підібрати під це слово ізобілія. Багато того чи багато сього. Тому це дійсно закон енергетичний. Так працює, що ми завжди знаходимося в достатку, але наша свобода волі обирати фокус уваги, який достаток ми будемо вирощувати. Якщо у нас фокус на кредити, кредити вирощуються, да? Тому що ми вібруємо на стані тривоги, страхів, обмежень, невпевненості, сорому, почуття провини і так далі, і так далі. Як змінити і перепрошити, щоб бачити достаток у всьому? Тому що це суть щастя, да? Коли моє внутрішнє відображає зовнішнє. Е, і як прийти до цього, до достатку, теж, і це, можна сказати, навіть другий закон енергетичний, тому що те, що в достатку всередині, буде проявлятись в достатку зовні. Я вас чекаю на курсі психотерапевтичному тантра. Ми будемо десять тижнів перепрошувати свою свідомість через розбори архетипів індійських божеств. Це буде дуже весело. І плюс у нас дуже багато практики через кундаліні-йогу, кундаліні медитації, тантра практики. Тому доєднуйтесь, опис під цим відео.